Привіт-привіт! Як завжди о цій порі програма «М-Хвиля» все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Івасюк у новому прочитанні львівські музиканти зорганізувалися і влаштували справжнє перезавантаження творчості маестро. Поекспериментували в звучанні, додали туди ноток електроніки та джазу. Що з цього вийшло? Дивіться у сюжеті. В такій чудовій магічній атмосфері відбудеться дуже гарний концерт пам'яті відомого композитора Володимира Івасюка. Сьогодні почуєте його хіти у дуже незвичних кавер-версіях, які підготували львівські музиканти. Тож давайте і ми послухаємо.
Глянь же в очі, і мені ти знов повіриш. Знай, що серцю все вони розкажуть щиро, бо в коханні очі знають серця мову. Глянь, і ти повіриш знову.
Цього разу ми будемо представляти на суд глядачів, значить, свої речі, які ми вже раніше співали. Тобто це такі пісні, як «Капелюх», «Відлуння твоїх кроків», «Запроси мене у сни свої», «Повір очам». А також буде кілька спільних виконань. Таких пісень, як «Відлуння твоїх кроків», ми будемо співати у дуеті з Брією Блесінг.
Я пам'ятаю перший раз, коли я попала на їх на репетицію, я просто так <laughs> сиділа весь час і слухала і думала, ну боже, як це сталося, що я тут на репетиції в Спікердиско, і не тільки на репетиції я з ними співаю. Ну, я ще не відходила, здається, від тих емоцій, але з ними взагалі дуже легко попрацювати. Я не знала цю пісню, що я буду з ними співати, тому мені на спочатку було дуже важко там пам'ятати слова всі, але потім з часом на кожній репетиції стало легше і легше. І ну, зараз це просто з ними, ми просто кайфуємо.
Залишила мені.
Оскільки це абсолютно нове дихання цієї пісні. У нас думки з'явилися, щоб навіть її записати у такому вигляді.
З шоколадом джаз-гурт. Ми брали 5 його творів, включаючи «Я піду в далекі гори». І ну, через те, що це джаз-гурт, ми хотіли в стилі джазу зробити. І слава Богу, що в джаз, ну, ніби така сфера, просто джазова музика, а в неї входить дуже багато різних стилів. Тому ми просто включили собі фантазію і зробили свінг, зробили босанова, зробили взагалі такий лаунж, ембієнт.
Мила моя, люба моя, світи ясен світ, я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе.
Івасюка твори, взагалі це класика популярної музики 70-х, 80-х років, і накладаємо свої погляди, як ми це бачимо, як воно може зазвучати по-новому зі всіма експериментами, то воно виходить щось взагалі інакше.
Ну, це дуже такий електронний проект твій, так? І дуже цікаво і незвично, напевно, буде глядачу пересічному слухати пісні Івасюка, такі традиційні українські естрадні, в такому прочитанні.
Перш за все, хотілося б просто зосередити увагу слухача на тому, що електронна музика, вона, ну, не є тільки танцювальна, і вона може бути в такому концертному звучанні. Ну, ми сьогодні спробуємо відчути, як це може бути. Поєднаємо з струнним квартетом, з живим гуртом, потім долучимо, ну, в шоколаді, це спробуємо зробити. Тому, я думаю, все це дуже органічно поєднується.
Кожен перед собою мав таку складну, я би сказав, місію заграти Івасюка по-новому. Я сьогодні граю не його вокальні твори, а інструментальні. Мені вдалося розшукати в всіх архівах, інтернетах і в архівах родини твори, які ж ніхто ніколи не чув. І тому виконувати буду чисто інструментальні його твори разом зі своєю дружиною-піаністкою, з струнним квартетом, з Божик-бендом.
Хотіла поговорити про ті пісні, які мало відомі цього композитора. Тому що інколи всі беруть хіти, переспівують, роблять кавери, це одне. А коли ти піднімаєш з глибини якусь пісню, яку не знали, і робиш її популярною, це вже зовсім по-іншому.
Перелистувала довго книжку, яку мені подарувала пані Оксана Івасюк. І дві пісні з них якось так лягли глибоко, що не могла відмовити собі в щасті їх виконати. Я їх не чула, на жаль, ще ніколи. Можливо, десь є записи такі, що просто їх неможливо знайти. Ось. І я тішуся, що нарешті на великій сцені, на сцені нашого Львівського оперного театру вони будуть фактично сьогодні вперше почуті. Ми дзвіночки лісові піднялися у траві, дзінь-дзінь-дзінь у блакитний світ, посилаємо привіт, дзінь-дзінь, співає вся земля, дзінь-дзінь, повторюють дівчата, дзінь-дзінь, кличе всіх весна, квітучий гай на свято.
В тебе серед усіх виконавців найбільше в цьому концерті дуетів. Як обрали композицію, як так трапилось, що стільки от дуже багато людей і музикантів будуть з тобою сьогодні працювати?
Так мені просто пощастило цього разу. Підбиралися пісні, які близькі серцю. І оскільки вже з Пікардійською терцією ми зробили море ще давніше, то цього разу ми спільно зробили мальви. Це вже вийшло два дуети з Пікардійською терцією. Життя як пісня, що небо дзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласки не встигла принести, прости, прости.
З Олександром Божиком ми колись спільно мали його твір, такий він називався «Україна». Зараз ми його переробили на «Водограй». І також бере участь і терція, тому що це такий твір, який не можна присвоїти тільки одному виконавцю, тому що «Водограй» має співати всі, і зал, і всі учасники. І ми вирішили такий робити начебто фінал.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Весняний настрій від Мірзояна, сталевий голос країни приємно здивував львів'ян, подарував добре знані хіти у джазовій манері.
Звісно, ми змішані з різного тіста, і кухар зробив все навмисно, і ми не повторимось років 300.
Акомпонували співаку імениті музиканти – саксофоніст Володимир Лебедєв та піаніст Станіслав Лаврік. Вони вплели в аранжування джазові мотиви. Теплий за настроєм, легкий у подачі і з присмаком весни. Таким видався львівський концерт Арсена Мірзояна.
Коли ти підеш, горем, звісно, не стане великим. Буде страшно, а вже ж, як стрибати до пожежних у килим. Вже не перший раз, але це в порівнянні з цим усім. Все решта без нас. Для життя не причина ставати пустим.
Пустим. Небо не стане ближче ні на крок, ні на мить. Дихати треба глибше, не зважай, хай болить. Небо не стане ближче ні на крок, ні на мить. Дихати треба глибше, не зважай, хай болить. Любов моя не припис, неважливість ділити між нас обох. Збережу її риси. Yeah. Біль, як завжди, поділиться не на двох. І до нього захланність, як до всього в житті мені мало себе, де є крапля остання, щоб втомитись кохати тебе, тебе. Небо не стане ближче ні на крок, ні на мить. Дихати треба глибше, не зважай, хай болить. Небо не стане ближче ні на крок, ні на мить. Дихати треба глибше, не зважай, не зважай.
У Львові із новою музичною програмою концертувала відома японська піаністка, композитор Кейко Мацуї. Вона презентувала альбом «The Road». За словами Кейко, це підбірка пристрасних, емоційних та екзотичних мелодій, сповнених різноманітних ритмів. У музики є велика сила гуртувати людей. Я вірю, що моя творчість принесе гармонію всьому світу, додала піаністка. Та на завершення концерту присвятила композицію «Молитву за Україну».
Зігіт Фестивал оголосив конкурс серед українських гуртів. Переможець представить Україну на заході, який проходитиме з 10 по 17 серпня традиційно на острові Свободи в центрі Будапешта. Перший етап відбору триватиме до 28 березня. Офіційно представництво Сігіт в Україні обере топ-40. З них за результатами відкритого голосування буде визначено 5 номінантів. Свої топ-5 також оберуть 12 музичних експертів, відомі українські продюсери, журналісти, промоутери. Ім'я переможця стане відомим вже 8 травня. Альфа Джаз Фест оприлюднив перших хедлайнерів. За повідомленням оргкомітету, готовність відвідати Україну вже підтвердили такі зірки, як Вейн Шортер, легендарний музикант, який цього року отримав премію Греммі за особливий внесок у розвиток музики, Джордж Бенсон, американський музикант, вокаліст, визнаний одним із найвидатніших гітаристів в історії джазу, володар 10 премій Греммі та віртуозна джазова піаністка з Японії Хіромі. Як зазначила виконавчий директор фестивалю Наталія Горбачевська, цьогорічні переговори з музикантами виявились найскладнішими за всі 5 років проведення Альфа-джазу, який триватиме 5 днів з 25 по 29 червня. Кошти від продажу квитків підуть на благодійні ініціативи, адже джаз – це музика, що об'єднує.
Ой, кувала зозуленька, кувала, кувала, до святої неділеньки, до святого Івана, а від Івана не кувала ані одну днинку, полетіла дві вчереви в густу полонинку.
Полонинко зелененька, як у тобі бути, полонинці на долинці стоять два рекрути. Полонинко зелененька, як у тобі файно, полонинці на долинці Василь та Михайло. А на Івана зілля рвала, в городі садила, межи всіми парубками Іванка полюбила. Нема Івана, нема Івана, нема Іваночка, лишилася від Іванка файна співаночка. А на Івана зілля рвала, в городі садила, межи всіми парубками Іванка полюбила. Нема Івана, нема Івана, нема Іваночка, лишилася від Іванка файна співаночка.
Whoa, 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 whoa.
Met her in my dreams, she was my queen. A castle in the mountaintops, rivers and streams. Bucket of sunlight from the sky in my pocket. Give it to you later on in the form of a locket.
Drop of a hat, the drop of a drop of a hat, the drop of a drop of a hat, drop of a hat, drop of a hat, the drop of a pennies or a dollar or a pennies or a dollar or a pennies or a pennies or a pennies, pennies, pennies or a pennies or a dollar or a bond or stock. Two, watch them chop it up, watch them chop it up, watch, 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 watch them chop it up and make you feel the groove. People wanna step into the party and jive. Watch them chop it up and make you feel the groove.
A castle in the mountaintops, rivers and streams. Met her in my dreams, she was my queen. A castle in the mountaintops, rivers and streams.
Pennies, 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 pennies or a dollar or a bond or stock.
Met her in my dreams, met her in my dreams, met her in my dreams, met her in my, met her in my, met her in my, met her in my, met her, met her, met her, met her, met her, met her, met her in my dreams.
Світлана Тарабарова презентувала кліп на пісню «Хочу жити без війни». Композиція з назвою, яка говорить сама за себе, була написана кілька місяців тому. Слова й мелодія народилися спонтанно, як відчайдушний крик Тарабарової, реакція на чергове зведення новин. Відеоробота ж стала яскравим доповненням меседжу співачки.
Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хто як не ми, станем пліч-о-пліч до бою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою. Хто як не ми, хто як не ми. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. А, годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь, корупції, схем, брехні, зради досить, хто як не ми? Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Зможемо ми волю свою відстояти, зможемо ми, зможемо ми, зможемо ми зло кинути за грати, зможемо ми, зможемо ми. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід? Не хочу війни. Годі вже, чуєш, досить, для матерів двохсотих досить, над головою градів досить, насилля спини. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хочу жити, хочу жити без війни. Хочу жити, хочу жити, Хочу жити без війни. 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 Без війни, без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюємо світ, де ми разом будем жити без війни.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого дивіться на наших сторінках в соцмережі. Зустрінемось за тиждень. Па-па!